Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я допоможу вам запам'ятати віршик Тараса Шевченко «Садок вишневий» за допомогою схеми. «Садок вишневий» – це вірш Тараса Шевченка, який розповідає про весняний пейзаж української природи та враження, які він викликає у поета. Шевченко описує красу весняного саду з вишнями, які грають у сонячних проміннях. Вони стають символом надії та краси в житті, а також що природа може дарувати нам радість і натхнення. Цей вірш є одним з найвідоміших творів Шевченка, що став символом української літератури. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям разом зі мною запам'ятати віршик за допомогою схеми. Малюнки на схемі допоможуть вам. Треба дивитися на малюнки, і вони вам підкажуть слова. Починаємо!
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть.
Чудовий вірш! А зараз я ще один раз прочитаю вам віршика, а ви намагайтеся проговорювати разом зі мною слова за малюнками.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть.
Діти, я впевнена, що за допомогою схеми ви швидко запам'ятаєте текст віршика. І я з задоволенням буду рада почути його від вас.